Доброго дня! Сьогодні ми з вами зібралися в осередку гастрономічних досліджень «Спадок» Центру культури і дозвілля Бабинської сільської ради. Сьогодні ми будемо готувати печений картопляник з сметанно-часниковим соусом або шкварочками. Для цього нам потрібні інгредієнти: картопля, яйця, цибуля, часник, сметанка, сало і смалець. Натираємо картоплю на дрібну терку. Кажуть старші люди, що потрібно перш натерти цибулинку, щоб картопля не чорніла, не темніла. Так, додаємо пару ложок борошна, чотири-п'ять яєць, сіль та перець за смаком. Картопляник краще, як добре під, підсолений, він тоді смачніший. І розмішуємо до однорідної маси. Все. Основа нашого картопляника готова. Тепер готовимо деко, змащуємо жиром. Жир можна додати також в картоплю, для того, щоб вона була така більш насиченого смаку. Рівномірненько його розлажуємо. Ставимо в розігріту духовку на двісті градусів на, е, орієнтовно десь на годину. Тим часом, поки картопляник запікається, ми робимо соуси. Посмажимо шкварочки. Можна брати солене сало, а можна взяти ось такий гарний е, бочок. Нарізаємо так соломкою, чи кубиками, чи соломкою. Якщо така страва готується в піст, то вже ми тоді е, в картоплю смалець не додаємо, е, подаємо до столу без сметани та шкварок.
Нарізаємо цибульку. Шкварки підсмажилися, кидаємо цибульку. Лишаємо, хай ще тушкується. Тим часом зробимо сметанковий соус. Сметана домашненька, додаємо трошки солі, перцю, втремо ще три-чотири зубчика часнику. Перемішуємо. Сюди до цього соусу можна додати кріп. Дрібненько нарізаємо кріп. Картопляник уже спікся. Ми йому дали відпочити хвилин десять-п'ятнадцять і порізали порційно на такі е, квадратики. Зложуємо чи в тарілку, чи в макітру. Переложуємо соусом сметанки. Ось картопляник наш уже спікся, готовий. Це страва дитинства, це страва, яка гріє душу і серце своїм теплом. Це страва, яка збирає всю родину за столом. Смачного вам!